Доброго дня, вельмишановне журі та учасники фестивалю. Ми представляємо команду Youth for Ecology з темою «Циркулярна економіка» в номінації «Громадська думка».
З розвитком науково-технічного прогресу, зростанням кількості населення, кількість відходів невпинно збільшується, тому питання збереження довкілля дедалі загострюється. В останні десятиліття через зростаючі занепокоєння щодо дефіциту ресурсів, а також погіршення стану довкілля та зміни клімату, увагу науковців привернула циркулярна економіка.
Циркулярна економіка – це економічна система, яка ґрунтується на альтернативному або повторному використанню ресурсів з метою досягнення сталого розвитку та збереження навколишнього середовища.
Відходи – це головний забрудник нашого середовища, і задача циркулярної економіки – використати ці відходи у кращих цілях задля сталого розвитку.
Для цього ми покажемо, як правильно перероблювати за допомогою правил десяти ер, як вести з непотрібними речами на основі різних установ в місті Кам'янці-Подільському.
Збереження енергії – одна із основних цілей циркулярної економіки, зокрема правило Редус, яке спонукає до скорочення використання природних ресурсів. До вашої уваги представляється проект «Школа енергії» ліцею номер п'ять, на якому учням розповідають і показують важливість збереження енергії.
Наступне правило «Реус» означає повторне використання продукту за його основним призначенням. Прикладом цього в нашому місті є проект «Гаражний розпродаж» в багатьох ліцеях нашого міста, на якому можна продовжити життя речей на розпродажі, а кошти направити на благодійність.
Третє, але не менш важливе правило – ресайкл, тобто переробка матеріалів. Щоб це зробити, потрібно спочатку розсортувати сміття, адже деякі відходи містять декілька груп вторинної сировини або перероблюються окремо. Для цього ми створили картосхему пунктів прийому в місті Кам'янці-Подільському, де приймають певні види сміття, щоб переробити його. А також нами була проведена агітаційна робота з учнями ліцею номер чотирнадцять.
Від кожної людини, кожної країни залежить те, що відбувається з усіма суспільствами і усією планетою в цілому. Кожен наш вчинок має наслідки, кожне підприємство, кожна річ, що ми використовуємо, впливає не тільки на наше життя. Ми не ізольовані істоти, ми впливаємо один на одного, а тому важливо залучити якнайбільше людей до турботи про навколишнє середовище через єднання наших родин, наших суспільств, наших країн, наших континентів, всієї нашої планети. Дякуємо за увагу!
Дякую за увагу!